тридцять сьомі роковини аварії, яка стала найбільшим лихом в історії ядерної енергетики. Сьогодні в Україні День пам'яті жертв Чорнобильської катастрофи, що забрала життя сотень тисяч людей і завдала непоправної шкоди всьому живому. Пожежа на енергоблоці тривала понад тиждень. Остаточно графіт перестав горіти лише десятого травня. дві тисячі двісті дев'яносто три українських міста, селища та села виявились забрудненими. Радіоактивна хмара, що утворилась, накрила не лише Україну, але й поширилась на понад двадцять країн світу. Серед ліквідаторів наслідків катастрофи було чимало мешканців Вінницької громади. Не шкодуючи себе, ризикуючи життям, вони захищали світ від смертельного лиха. Увага всього світу завжди була прикута до АЕС, а в дві тисячі двадцять другому знову наразити людство на небезпеку намагалась Росія, захопивши атомну станцію. Минуло більше року з моменту звільнення. Нині наші воїни роблять все, аби не дати державі-терористу жодного шансу використовувати об'єкти атомної енергетики для шантажу України і цілого світу.
Банк крові потребує донорів з негативним резус-фактором. Про необхідність поповнити резерв повідомляють у Вінницькому обласному центрі служби крові. Її потребують як цивільні, які постраждали внаслідок війни, так і військові. А ще кров щодня необхідна для планових операцій у вінницьких лікарнях. Забір відбувається з понеділка по п'ятницю з восьмої до п'ятнадцятої години. А в суботу центр працює з восьмої до чотирнадцятої нуль нуль.
Великі, сімейні і вкрай потрібні. Родинам переселенців, котрі мешкають у Вінниці, роздають аптечки для надання екстреної домедичної допомоги. Забезпечити їх такими наборами вдалося завдяки грантовій програмі «Тримай», реалізованої громадською організацією ЗАП спільно з ЮНІСЕФ.
Це такі найнеобхідніші елементарні перші речі, які можуть знадобитися усім. Зараз ми живемо в такі неспокійні часи, і ніхто не знає, коли і що може трапитись, тому ми маємо на меті як можна більше роздати таких аптечок, щоб в кожного в сім'ї була вона під рукою, щоб кожен міг мати можливість надати першу домедичну допомогу.
Тут є все для перев'язування ран або лікування інфекцій очей. Комплект можна використовувати в надзвичайних ситуаціях або в домашніх умовах.
Це і марлеві пов'язки, і бинти, і різний лейкопластирний матеріал для фіксації, також є еластичні бинти. Це набір рукавиць, це хлоргексидин для знезаражування ран, таблетки ібупрофен, які є безрецептурними і такі перші таблетки для допомоги від болю і при запаленнях. От, різні марлеві пов'язки, які ми можемо також використовувати на рану. Крім того, тут ще є Такий міні-хірургічний набір.
Медикаменти та розхідні матеріали нині в ціні, тож за такий набір та ще й абсолютно безкоштовний переселенці дуже дякують організаторам.
Це підтримка дуже велика. У нас і бабуся є, і з нами переселенка, і двоє дітей, і ми, ну все. Хай краще нам не понадобляться, але вони потрібні.
Всі, хто отримував набори, залишили свої дані та номера телефонів. Це потрібно, аби міжнародні партнери могли пересвідчитись, що аптечки дістаються саме тим, хто цього потребує.
Велосипеди, беговели, самокати, скейти, розвиваючі ігри, солодощі. Вінничани зібрали гумвантаж для міста на Харківщині. тисяча двісті пакунків для маленьких мешканців Балаклії передають в рамках благодійної акції «Від дитини до дитини». Усього зібрали три тонни допомоги. Щоб порадувати юних балаклійців, до акції долучились сотні дорослих і маленьких мешканців Вінницької громади.
Заклади освіти, дитячі садочки, навчальні заклади вищої освіти, також спортшколи, заклади культури, клуби за місцем проживання, просто пересічні громадяни, ну і також працівники структурних підрозділів міської ради.
Вінничани підтримують мешканців деокупованої Балаклії регулярно, збирають та доправляють вантажі різного призначення.
Вінницька міська рада разом із міжрегіональним координаційним штабом допомагає, допомагала і допомагає відновлення, тому що були виділені кошти на відновлення будинків після взривів, були придбані генератори, передано пальне, передано два автобуси муніципального.
Перший в Україні хаб доброчесності в рамках програми «Прозора школа» відкрили у Вінниці. Осередок всеукраїнського проєкту буде у ліцеї на Поділлі.
Дуже приємно, що із шістнадцяти шкіл із десяти регіонів України однією із перших відібрали саме двадцять четверту школу-гімназію.
У відборі в рамках пілотного проєкту «Прозора школа» взяли участь сто тридцять шість шкіл з різних регіонів України.
Це школи як ось такі великі по кількості учнів, тому що тут більше двох тисяч учнів, і є школи, в яких, наприклад, працює всього сімнадцять вчителів.
До хвилі доброчесності у нашій громаді залучили тридцять дві школи. Вони протягом наступного семестру інтегрують принципи доброчесності в освітній процес.
Вони будуть впроваджувати це не на окремо виділених уроках, а впродовж вивчення української мови, математики, фізики, хімії, на годинах спілкування, виховних годинах. Це різні уроки, уроки доброчесності, нариси про доброчесність, доброчесність онлайн для різних вікових категорій. Більшість активностей проходить в ігровій формі.
Учасники кажуть, такі активності, зустрічі один з одним та обмін знаннями заряджають на подальшу роботу.
Надзвичайно дієво, надзвичайно цікаво. Стало приємно те, що став переможцем у невеличкому квізі. Саме з питання академічної доброчесності. Зрозуміло, що це надзвичайно важливе питання, яке стосується не тільки освіти, а й взагалі нашого життя.
Така інноваційність вкотре показує, як Вінниця слідує концепції нової української школи, що сприяє позитивним змінам в освітній сфері. Це відзначають вінничани, адже у відповідній категорії у рейтингу комфортності міст вони віддали найвищі бали рідному місту. Освітяни ж зі свого боку кажуть, готові працювати, аби досягати нових високих результатів.
Україна зараз кров'ю і життям наших захисників виборює собі незалежність і суверенність, а також підтверджує той європейський вибір, який було зроблено ще на Майдані в дві тисячі чотирнадцятому році. І однією з найважливіших європейських цінностей є доброчинність. Не можна справді стати доброчинними, доброчесними одразу. Це має бути в наших дітях ще, ще з того часу, як вони навчаються в школах.
Проєкт буде розвиватися і в інших містах України.
В першу чергу ми говоримо про зміну ставлення, зміну певних цінностей в позитивний бік і підвищення рівня обізнаності як серед учнівства, так серед педагогічної спільноти і, звичайно, будемо працювати із батьківською громадою.
Організатори вірять, місцеві хаби будуть змінювати освіту на краще.
Озброївшись білою фарбою, комунальники в поті чола оновлюють дорожню розмітку. Чіткі лінії на проїжджій частині – запорука безпеки пішоходів та водіїв. Цьогоріч роботи дещо затягуються, на заваді непогода.
Роботи включають в себе поновлення як і повздовжньої розмітки, там більше двохсот кілометрів, так і поперечної, більше двадцяти тисяч метрів квадратних поперечної розмітки. Не дає погода нам в повній мірі наповну почати працювати, власне, але вже роботи розпочались безпосередньо на Майдані, на площі Героїв Небесної Сотні, на площі Калічанській. Власне, з великих площ зазвичай розпочинаємо, потім це стосується і головних магістральних наших вулиць, Пирогова, Хмельницьке шосе, Келецька.
При сонячній погоді фарба висихає за тридцять хвилин. Її стійкість при інтенсивному русі до шести місяців.
Є місця, де воно тримається менш ефективно, це брусчатки, особливо взагалі поліровані граніти, де за рахунок меншої адгезії приходиться поновляти двічі, а то й буває тричі на рік.
Безпека учасників руху та якісна транспортна інфраструктура – один із пріоритетів роботи міських управлінців. Зміни відзначають і самі вінничани. За результатами рейтингу комфортності українських міст, Вінниця перша сім років поспіль.
Для безпеки пальчата, сміттєвий мішок в руки і до роботи. Весняне прибирання в рамках акції «За чисте довкілля» триває у Стадницькому старостинському окрузі. Небайдужі місцеві мешканці організувалися, аби прибрати усі в'їзди до сіл. Цього разу толоку організували на ділянці між малими та великими крушлинцями. Сміття, що роками нашаровувалося обабіч дороги, швидко розкидають по мішках.
Не хотіли платити там, певно, за мусор, за той мішок, а приїхав, там, кого, певно, є транспорт, їхав собі по дорозі, раз викинув. Мішки порозпадалися, а це, що в мішках мусор залишився. Скло, в основному скло. Скло, пластик. Скло і пластик, да, бутилок дуже багато.
Переважно все сміття тут вже давнє, кажуть мешканці Крушлинців. Відзначають, ситуація змінилася на краще після того, як громада приєдналася до Вінниці. Тоді ж у селах організували централізований вивіз сміття.
Що ми є частиною великої Вінниці, і ми маємо просто йти до цієї планки, можна сказати. Так, ми зараз дещо, може, на нижчому рівні, але ми стараємося, ми працюємо, тому що дійсно мало часу пройшло, це лише два роки. Але певні вже якби зрушення є до позитиву. Нам потрібно рівнятися всім на Вінницю, мені здається, багатьом містам навіть України.
Стартувала екоакція у громаді місяць тому. За цей час спільними зусиллями вдалося зібрати та вивезти п'ять сміттєвозів з відходами. Завершити весняне прибирання в громаді планують до п'ятого травня.
Різке похолодання та заморозки у Вінницю приніс антициклон із заходу. За прогнозами, протягом доби варто очікувати грозу, посилення вітру, а місцями град. Завтра, двадцять сьомого квітня, температура знизиться. Вдень коливатиметься від семи до дванадцяти градусів з позначкою плюс. Вночі можливі заморозки від нуля до п'яти.
двадцять восьмого квітня вночі нуль п'ять тепла, на поверхні ґрунту заморозок нуль три, вдень десять-п'ятнадцять тепла. Та двадцять дев'ятого квітня вночі нуль п'ять тепла, на поверхні ґрунту та місцями у повітрі заморозок нуль три. Потепління уже десь ближче до початку травня.
Вінницький національний технічний університет та технологічний університет Карлсруе підписали меморандум про співпрацю. Вищий навчальний заклад Німеччини – один із відомих науково-дослідницьких центрів і є найстарішим вишем цього напрямку у Німеччині. Окрім того, він один із найпрестижніших у країні. Нині там навчається двадцять три тисячі студентів. Міський голова Сергій Моргунов зазначив, співпраця між університетами принесе велику користь для громад. Попередньо вже визначили курс, за яким рухатимуться – ай ті, зелена економіка, ресайклінг та енергетика. Саме ці напрямки будуть затребувані у процесі повоєнного відновлення.
Я радий, що саме в день підписання побратимської угоди Вінниці з Карлсруе ми також започатковуємо співпрацю між університетами. І приємно, що з першої зустрічі одразу виникла розмова й обмін думками. Я переконаний, що співпраця науковців та студентів між двома університетами може дати позитивний результат обом сторонам.
Очільник громади наголосив, інновації, що зможуть запропонувати науковці, сприятимуть вирішенню існуючих викликів та сприятимуть європейському розвитку нашого міста.
Мурал з вінницькою душею відтепер прикрашає арт-простір у Карлсруе. У центрі на бетонному полотні портрет Леонтовича. Навколо колоски пшениці, сонячники, маки та волошки. Доповнюють картину і визначні споруди нашого міста, як от водонапірна вежа, Спасо-Преображенський собор і не тільки. До слова, такий арт-простір створили, аби місцеві митці мали місце, де показати свою творчість. Вінницьку делегацію на чолі з Сергієм Моргуновим познайомили з натхненником місцевих художників. А ще запропонували і надалі співпрацювати у цій сфері, підтримувати зв'язки та ділитися досвідом. Презентували українську творчість і через таланти легендарного, знаного у світі вінницького колективу «Барвінок». Народний ансамбль, окрім танцювальних номерів, виконав спеціально підготовлені для міста побратима пісні німецькою, гімн землі Баден, де розташоване Карлсруе, та популярну композицію «Розамунду». Окрім цього, творчі вінничани організували ярмарок з українськими сувенірами, де німці могли задонатити і таким чином наблизити перемогу України. Так змогли зібрати близько тисячі євро за вечір. Нагадаємо, нещодавно Вінниця та Карлсруе підписали історичне побратимство.
Є оце таке партнерство, це настільки цінно, тому що, звичайно ж, особливо в такий час, це місто має настільки більші можливості допомогти на такому іншому рівні, бо ми як громада іммігрантів, українців, ми, звичайно ж, цей цілий минулий рік намагалися всіми силами, що ми, ми тільки можемо відправити в Україну, але ж в нас інші можливості, ніж у міста.
Прогулянки зоопарком у повітрі. В Подільському звіринці розмірковують над перебудовою через велику кількість мешканців. Директор Євген Ткачик каже, у майбутньому над вольєрами можуть з'явитися підвісні місточки. Так тварини матимуть більше простору, а відвідувачам буде зручніше спостерігати за життям пернатих, рогатих та кудлатих.
Будемо будувати експозиційні доріжки, це по яких буде гуляти турист у повітрі. Будуть по боках розміщені альтанки, будуть розміщ-, встановлені туманопреобразователі, щоб туристу було там комфортно. Будуть встановлені також, я думаю, бювети, де турист може попити воду, помити руки. Там, я думаю, що і, і також там будуть збудовані вольєри для дрібних тварин та птахів.
За виготовлення проектно-кошторисної документації та перебудову планують взятися одразу після перемоги України.